Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! Патрік Вокер – корумпований детектив, який разом з новою молодою напарницею Еллі прибуває на місце кривавої перестрілки, де було вбито впливового наркоторговця. У ході розслідування стає відомо, що в справі якось причетний Чарлі, відчужений син Лоуренса Бомонта, шанованого магната нерухомості, який балотується на посаду мера. Будучи у боргу перед Бомонтом, Вокер кидається в смертельно небезпечну гру, щоб відшукати його сина перш ніж це зроблять інші поліцейські чи головорізи наркокартеля. Цей вечір обіцяв бути звичайним для Едді, доки він не вибрав не ту машину для викрадення. Розкішне авто виявилося власністю людини, з якою краще не зв'язуватись. Вільям не збирається викликати поліцію. Він вважає за краще робити правосуддя самостійно. Починається жорстока гра, фінал якої розгортається в самому серці Лос-Анджелеса. Якщо Едді не знайде спосіб звільнитися, його дні пораховані. Після загибелі техногенної цивілізації у світ повернулася магія та монстри. За таємним дорученням королеви останнього вцілілого міста могутня відьма Сіра Еліс вирушає до небезпечних диких земель. Разом з провідником Бойсом відьмі належить до повного місяця знайти джерело сили, яке може перетворювати людину на перевертня. Натомість мандрівників переслідує безжалісна армія хрестоносців, а за кожним поворотом чекають породження пітьми. Меріт – ветеран армії Сполучених Штатів, яка намагається впоратися з посттравматичним синдромом та самотністю, спілкуючись з Зої, своєю загиблою подругою по службі, яка тепер існує лише в її уяві. Незважаючи на тиск матері, Меріт продовжує дружити з Зої, яка захищає подругу від необхідності знову стати частиною реального світу. Натомість ситуація змінюється, коли дідусь героїні потребує допомоги, яку він категорично відкидає. Вимушено допомагаючи чоловіку, Меріт стикається з минулими травмами, сімейними конфліктами та особистими проблемами.
На саміті G20 відбувається напад терористів, після чого лідери країн виявляються заручниками божевільного фанатика. Натомість президенту Сполучених Штатів вдається уникнути захоплення, і тепер вона повинна діяти швидко, щоб врятувати колег та власну родину. Перебуваючи у повній ізоляції, президенту доводиться покладатися на власну кмітливість та досвід. Вона мужньо починає протистояти нападникам, щоб не допустити катастрофи міжнародного масштабу. У Лос-Анджелесі 90-х років відома співачка стикається з нав'язливою увагою з боку фаната-соціопата. Переконаний у своїй правоті, переслідувач вирішує, що знаменитість неодмінно має стати його дружиною. Він проникає в її будинок, захоплюючи заручників і змушуючи зірку грати за своїми божевільними правилами. Єдиним захисником співачки стає рішучий тілоохоронець, який відбиває атаки психопата, при цьому зберігаючи холоднокровність. Прокинувшись на таємній планеті, Рія з жахом виявляє, що весь екіпаж корабля був вбитий. Серед пустельних ландшафтів і зловісної тиші вона залишається зовсім одна, поки не з'являється Брайон, загадковий чоловік, який стверджує, що прибув на порятунок. Разом вони намагаються розплутати ланцюг дивних подій, але питання про те, що сталося на кораблі, залишаються без відповідей, тоді як напруга між ними лише зростає. У травні 1957 року літній бос італо-американської мафії Френк Костелло повертається у свою квартиру на Манхеттені, де на нього відбувається замах за дорученням іншого кримінального авторитета, владного Віто Дженовезе. Кілер стріляє з пістолета майже впритул, проте промахується, через що Костелло обходиться легким пораненням голови і незабаром йде на поправку. Натомість, втомившись від постійного кровопролиття, мафіозі вирішує піти у відставку, проте Дженовезе, який підозрює обман, лише посилює війну між злочинними кланами.
Літній суддя Стефан Мортенсен дивом залишається живим після інсульту, але частково втрачає рухливість, через що неохоче вирушає на реабілітацію до будинку для людей похилого віку. Прибувши на місце, він одразу почувається некомфортно, адже більша частина постояльців старі люди, тоді як персоналу байдуже на чиїсь проблеми. Проте все стає ще гірше, коли Стефан стає мішенню місцевого психопата Дейва Крілі, який використовує для своїх знущань ляльку-маріонетку на ім'я Дженні Пен. Карак здається звичайним юнаком, але його таємниця унікальна. Він наполовину людина, наполовину пума. Спочатку він жив серед людей, приховуючи свою подвійну природу, проте якось отримав запрошення до школи «Кристал», де навчаються такі ж перевертні, як він. У цьому світі Карак знаходить вірних друзів, проте незабаром стикається з небезпечним ворогом, який загрожує його новому життю та відносинам з людьми. Тепер він має пройти важкі випробування, щоб захистити близьких і розкрити своє призначення. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, поставте лайк, залиште коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!